Маркетинговий інструмент — це AIDA, вона має чітку структуру. Attention. Е, Потрібно привернути увагу, да, якийсь гачок дати, щось зачепити, якусь біль, або чіпляючу фразу, або якусь дію на початку а, реклами, да, будь то сторіс, будь то Reels.
Мгм.
Blocked information, а, коли ми доносимо інформацію про наш продукт або послугу і розповідаємо не просто: о, там, наприклад, якщо ми рекламуємо рибу, це свіжа риба.
Мгм.
Блін, ну come on, вона має бути свіжою. Да? Чим вона унікальна? Доставка двадцять чотири години на сім по вашому місту, або е, ще якісь унікальні торгові пропозиції, які бізнес може запропонувати.
Мгм.
І далі desire. Ми викликаємо бажання реально придбати і показуємо, що саме тобі потрібен цей товар. І action, call to action, да? Тобто обов'язково, якщо особливо в нас сторіс, і, наприклад, людина там вже заінтересувалася, подивилася інформацію, потім вона, вона вже хоче, і тут її хтось відволікає. Вона повертається, а в неї вже наступна сторіс іде, і їй, можливо, і сподобалась та реклама, але вона просто не, ну, не вхопила, куди їй перейти.
Мгм.
Дуже важливо для того, щоб були конверсії, продажі, і люди переходили саме туди, куди веде реклама.